Всіх вітаю! Ми з кроликом продовжуємо серію відео про вагітність. І в цьому відео я хочу розповісти про обстеження обов'язкові і рекомендовані, бажані на етапі підготовки до вагітності або на перших там тижнях, на першому триместрі. Якщо ви не встигли обстежитись до вагітності, зробите це, коли ви про неї дізналися, це теж ніяка не проблема, все це добре, все нормально. Панікувати не треба, якщо ви завагітніли, не обстежена і не приймали раніше вітаміни, це можна зробити в перші тижні, як ви дізнались, обстежитись, почати приймати вітаміни, все буде добре. Так <laughs> відбувається з більшістю, більшість все ж таки не обстежується, тому все вже робиться по ходу, тому не панікуємо. В ідеалі до вагітності треба відмовитись від шкідливих звичок, налагодити правильне харчування, більш-менш визначитися, з якою матеріально-побутовою соціальною базою, це ми вже обговорили в попередньому відео, які обстеження є обов'язковими на етапі підготовки або коли жінка вже дізналась про вагітність, якщо вже так сталося, це виключити ВІЛ, гепатит, сифіліс і туберкульоз обов'язково. Бажано зробити до вагітності або на перших тижнях УЗД органів малого тазу, молочних залоз. Якщо до вагітності це 5-12 день циклу, тобто після менструації, якщо під час вагітності, ну, зрозуміло, що вже будь-який день. А для того, щоб виключити патологію з боку матки, яєчників, грудей, це все може і ускладнювати перебіг вагітності, і завдавати клопотів вже в декреті після народження дитинки, коли вам трошки не до того, щоб бігати по лікарях. І є багато протипоказів для жінок на ГВ, і по препаратам, і по процедурам. І загалом якби краще, щоб це не псувало вам вагітність і декрет. А також під час вагітності йде дуже інтенсивне підвищення рівня гормонів жіночих. Це і естрогени, і прогестерон, і це може потенціювати, погіршувати перебіг багатьох як гінекологічних захворювань, так і захворювань молочних залоз. Тому краще в вагітність входити, знаючи, що у вас з грудьми і в малому тазу все добре, все спокійно, тому що ці органи, вони під час вагітності будуть зазнавати серйозних впливів, змін і треба їх берегти. За потреби робиться також УЗД в другу фазу циклу для того, щоб подивитися, чи є в жінки овуляція, чи дозріває в неї фолікул, чи утворюється жовте тіло. Ну, це вже коли є якісь питання до вагітності, вона не наступає самостійно. А також треба здати загальний аналіз крові, сечі, для того, щоб виявити, чи немає анемії, чи немає інфекції якоїсь в сечових шляхах, біохімію, щоб виключити патологію печінки і так далі. І якщо є якісь соматичні захворювання, гострі чи хронічні, то треба проконсультуватись з профільним спеціалістом і вивести в ремісію. Якщо це гіпотиреоз, це ендокринолог, якщо це гастрит, це гастроентеролог і так далі. Якщо це якесь аутоімунне захворювання, це ревматолог.
Тому що також різні захворювання, вони по-різному реагують на вагітність, деякі заспокоюються, а деякі навпаки можуть загострюватись, інтенсифікуватись і навіть створювати загрозу для вагітності і навіть покази для її переривання по медичним причинам. Тому бажано готуватись і до вагітності або в крайньому випадку в перші такі тижні, як ви діагностували в себе вагітність, ці всі питання вирішити. Які додаткові аналізи раджу я і велика кількість спеціалістів, в принципі, я це все не видумала, це багато хто радить, але воно просто не внесено в протокол МОЗ, тому що, по-перше, протокол МОЗ, він радить тільки базу, яку він може забезпечити, яка доступна в кожній там сільській, приміській лікарні, амбулаторії. Не може протокол МОЗ охопити все. Ви повинні це розуміти, не тому, що вони там дурні якісь сидять, а тому, що це життя, і в нас є організаційні і економічні реалії. Тому я розповідаю про додаткові опції. Це обстежити функцію щитовидки, здати ТТГ, він має бути до 4, 0,4-4, і не повинно бути антитіл АТПО і АТТГ, антитила до тиреопероксидази і антитила до тиреоглобуліну. Якщо вони є, це може негативно впливати і під час вагітності, і після, часто це загострюється, тому тут треба буде консультація ендокринолога. Ферритин – це запаси заліза, депо заліза. Тому що залізо інтенсивно використовується під час вагітності, залізо потрібно, щоб переносити кисень, і якщо жінка в дефіциті заліза, в неї може розвинутися анемія, дитинка буде недоотримувати кисень, недоотримувати поживні речовини, в жінки може бути слабкість, запаморочення, непритомність, це все дуже нам не бажано, тому краще обстежувати і поповнювати залізо до або під час вагітності, не запускати. Вітамін Д також він дуже важливий для вагітності на багатьох рівнях, і гормональний, і імунний, і розвиток скелету, органів плода, тому це дуже важливо, щоб вагітною був достатній рівень вітаміну Д. Я вам рекомендую все ж таки його дивитись лабораторно, не дивитись там на сезон, зараз літо, значить в мене точно нормальне, бо я там на сонці 10 хвилин на день пройшлася, або зараз зима в мене точно низький, треба пити великі дози, краще здайте, тим паче під час вагітності цей аналіз він не такий коштовний, тому що як дефіцит вітаміну Д, так і передозування, вони дуже мають негативні наслідки. Ви можете думати, що у вас він достатній, а він у вас в дефіциті, а можете навпаки думати, що він у вас в дефіциті, пити велике дозування і собі також створити проблему, тому що передозування вітаміну Д, воно також небезпечне, і правило чим більше, тим краще, воно тут не працює геть. А також обов'язково здавати пап-тест, тобто на предмет передракових ракових захворювань шийки матки, і аналіз виділень, щоб виключити запалення, тому що якщо є запалення в піхві, це може інфікувати навколоплідні води, дитинку, і також це серйозні можуть бути ускладнення. Я також раджу додатково здати фемофлор, оцінити мікробіом піхви, тому що це має дуже таке стратегічне значення. Під час вагінальних пологів дитинка, вона обсіменяється мікрофлорою мами, і це має потім дуже важливий визначальний вплив на все її здоров'я, імунітет протягом життя. Мікрофлора – це вже як окремий орган, який дуже сильно переплітається з нашими функціями, з нашим здоров'ям, станом, тому дуже бажано, щоб в вагітної була достатня кількість лактобактерій у піхві. Це, по-перше, буде перешкоджати виникненню якихось інфекцій, які можуть ускладнити або навіть перервати вагітність. І також це гарантує те, що дитинка під час проходження через пологові шляхи мами, вона зазнає впливу гарної мікрофлори, це потім створить її імунітет, і вона буде менше хворіти, вона буде краще розвиватись, в неї буде менше алергій, ризиків якихось там астми, нейродермітів, всього-всього, що тільки може бути, і шкірних, і алергічних, і простудних, інфекційних захворювань. А також я рекомендую дивитись гомоцистеїн, це такий продукт білкового обміну, амінокислота, яка накопичується і чинить негативний вплив на судини, на плаценту. Плацента – це судинний такий великий орган, який живить вагітність. Через плаценту до дитинки приходить кров, поживні речовини, кисень, тобто все-все-все, дитина повністю залежить від плаценти, і якої якості ці судини, яка кров туди притікає, це дуже впливає на здоров'я дитини. І якщо є проблеми з плацентою, це також може призвести і до відшарування плаценти, і до передчасних пологів, і до кровотеч, і до затримки частин плаценти в матці, потім потреби в якихось додаткових втручаннях і так далі. Тобто це серйозне навантаження і на дитину, якщо по поганим судинам до неї будуть доходити поживні речовини, і це токсична амінокислота, яка може і на дитинку впливати, і на її нервову систему, і на її здоров'я, і мамі на плаценту, і на судини. Часто в жінок після вагітності проблеми з судинами, з венами, це також впливає. Генетика фолатного циклу – це те, як в жінки відбувається процес метилювання, наскільки в неї гарно засвоюються вітаміни групи Б, які є принциповими під час вагітності, тому що без вітамінів групи Б нормальної вагітності не буде. І якщо в жінки нормальний фолатний цикл, не поламаний, все працює правильно, то їй рекомендовано на всю вагітність і період грудного вигодовування 400 мікрограм фолієвої кислоти. Якщо ж в жінки є порушення, поламані гени фолатного циклу, то ми такій жінці повинні рекомендувати, по-перше, підвищення дозування, по-друге, тільки активні форми вітамінів групи Б. І в залежності від того, наскільки глибока ця мутація, там і дозування міняється, і трошки підходи міняються, враховуються ще фактори ризику.
Тобто, маючи на руках генетику фолатного циклу, ми можемо більш збалансовано призначити жінці вітаміни групи Б в правильному дозуванні, в правильній формі, для того, щоб і не було дефіциту, і не було перевантаження, тому що цей статус вітамінів групи Б, фолатний статус, він і так дуже важливий за життя, а під час вагітності це просто критично, стратегічно важливо. Я дуже раджу це здавати. Це генетика, вона здається один раз і на все життя, там щось біля 1000 гривень, трошки більше коштує цей аналіз, ви здаєте і ви знаєте, і ви можете попередити проблеми і під час вагітності, і серцево-судинні, і онкологічні, і це для вас інформація на все життя. Я консультую по фолатному циклу, звертайтесь, ми з вами визначимось, і ви будете мати набагато менше питань. А також я рекомендую, якщо є можливість, тому що це аналіз коштовний, здавати індекс омега-3, омега-6, тому що від співвідношення цих жирних кислот також дуже багато що залежить. І розвиток нервової системи плода, і судин плода, очей, зору плода, і запалення, яке впливає на імунну систему, тому що якщо в нас багато омега-3, менше омега-6, то ми здорові, в нас гарні судини, гарно працює нервова система, в нас немає запалення, в нас менше атеросклероз, менше якихось проблем. Якщо в нас починають переважати запальні омега-6 кислоти, то це може призводити до проблем із судинами, із нервовою системою, із зором, із загалом з погіршенням якості мембран, і стану здоров'я. Тобто це дуже серйозно впливає і на плід, і на вагітну. Я рекомендую це здавати, ну хоча б раз-два, щоб зорієнтуватися все ж таки, які дозування омега-3 вам приймати. Можливо, вам стандартного дозування буде замало. І ще такий аналіз, він дуже простий у виконанні, він не інвазивний, він недорогий, це треба просто зібрати кал, віднести в лабораторію, коштує щось біля 200 гривень. Це копрограма для того, щоб подивитися, що відбувається з кишківником вагітною, тому що харчування збалансоване, вітаміни суперправильно призначені, якісні, вони засвоюються через кишківник. І від того, в якому стані той кишківник, залежатиме, що жінка взагалі засвоїть і що отримає її плід з того, що вона спожила з їжі або вітамінів. І це запалення, також дисбіоз, воно може негативно впливати на вагітність, тому кишківник також треба привести до ладу. Загалом всім бажано, а вагітним тим паче, тому що саме через кишківник її дитинка буде отримувати всі поживні речовини і сама вагітна, тому що це дуже серйозна витрата ресурсів вагітність, це все непросто, це 9 місяців виношування, а потім ще там рік десь в середньому годування грудьми, це шалені витрати білку, жирних кислот, вітамінів, мікроелементів, мінералів, тому треба, щоб все це через кишківник гарно всмоктувалося. Якщо кишківник запалений, там є запалення, бродіння, гниття, дисбіоз, то нічого всмоктуватись нормально не буде, ще й такий кишківник буде давати постійний запальний фон, нам це не потрібно. Дешевий аналіз коригується, в принципі, все теж достатньо нормально, тому, будь ласочка, Робіть це. І дуже важливо на етапі чи підготовки до вагітності або хоча б ранніх термінів просанувати всі хронічні вогнища інфекції, які у вас є. Це карієс, це ясна, це всілякі хронічні тонзиліти, гайморити, синусити, хронічний вагініт, цистит, порушення мікрофлори піхви, кишківника, пілонефрит, всі вогнища інфекції, вони під час вагітності, по-перше, можуть прогресувати, тому що знижується імунітет. По-друге, вони будуть становити постійну інтоксикацію, постійну прозапальну загрузку, навантаження, і це дуже погано і для плода, і для вагітності, і може навіть призводити до ускладнень і втрат вагітності. Тому, будь ласка, стоматолог, лор, мікрофлора піхви, кишківника у вас мають бути в гарному стані. І цих спеціалістів треба краще за все навідати на етапі підготовки або хоча б на перших періодах, для того, щоб ніякий карієс, ніякий хронічний цистит, ніякі дисбіози вам не порушували такий відповідальний період в вашому житті. Я на цьому завершу. В наступному відео я розповім про вітаміни на етапі підготовки, що пити і так далі. Я чекаю на ваші лайки, на ваші коментарі і, що найважливіше, на ваші питання по темі. Це мені допоможе складати відео якомога більш інформативні, корисні і практичні для вас. До зустрічі в наступних відео. Всім гарного дня!